Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні нарешті, дивлюсь, замурзякана, працюю, мокра. Сьогодні нарешті дійшла черга у мене до кактусів. Нарешті я вичухалась трошки і почала сьогодні саджати. Вже посадила ящик один, ну зараз покажу ще. Тут у нас абрикоса, ну, жерделя така, нарешті осипалася, можна вже тут працювати під нею. Бо було страшне, сипалися кожен день. Ну, свині хоч понаїдалися цих жердель, а зараз покажу, як я це роблю. Ось бачите, це лишилися у відрі вуха, як я вже посадила. Один ящик, от бачите, ще ось до жерделька одна впала. Так, дуже-дуже акуратно, тому що воно таке колюче, страшне. Кожна голочка, таке, знаєте, враження, що в неї на кінці отакий от крючок. І коли вона чіпляється, вона вас отак от, не просто так от проколює, а отак от зачіпляє, як крючок, коли ви рибу пловите. Дуже-дуже такі вони страшні, ці кактуси. Ну, страшні, вони дуже гарні, але от коли наколитесь, то дуже-дуже боляче, скажу, дуже боляче. Ось я посадила, бачите, один ящик, другий ящик. Набрала землю, полила її, щоб вода усілася. Бачите, посередині лила сюди, посередині такі стали ямочки. Ну, якраз це й добре. Я беру плоскогубці ось. Так. І беремо зараз ось отак от беремо плоскогубцями, тільки отак, інакше ви їх не возьмете. Так, коли отакий широкий, не дуже зручно. Бачите, як воно чіпляється, зараза яка. Так. Бачите, ось тут уже я і обламувала, і обрізала, а це ось на цьому місці, де обламувала чи обрізала. Воно валялося у мене тижня два, точно, не менше 2 тижнів. Воно вже тут засохло. І я беру отак от плоскогубцями і втикаю от сюди. Бачите, отак от. О. Потім у мене ось є горщик з піском. Зараз покажу. Ох. Отак, ставимо оце сюди. Втикнула. Тепер я саджаю так. Можливо, хтось з вас саджає по-другому. Поділіться своїм досвідом. Я саджаю саме так. І скажу, що це довго. Засипаю піском зразу, тому що земля утрамбується і будуть тут дірки, вода буде вся виливатися. Ну і пісок буде трошки держати вологу. І трошечки я ставлю, коли цей пісок, то воно трошечки тримається краще.
І так от кожен знову беремо знову плоскогубці. Отак беремо. Так. Ось взяли. І ось у горщик поставили. І так от впихую в горщик. Ось так акуратно тут сміття поприбирати. Так. І знову засипаю піском і отак оце весь час отак от роблю. Оце раз я полила, посадила. Трошки так утрамбовую зразу, щоб земля усідалася. Оце, друзі, і все. І більше я поливати не буду. Поливати буду тепер в слідуючий раз, ну, не знаю, можливо, через місяць. Не раніше. Так, знову дивимось, що у нас тут у відрі. Беремо. Так, незручно взяла, треба брати за самий край. І знову так от упихувати. Так, впихнули. І зараз пісочком присипемо, притрамбуємо. І все. І воно, я ж кажу, буде стояти десь, ну, довго. Я поливати скоро б не буду. Місяць буде точно стояти, друзі. Зараз покажу, як у мене вже вийшло. Ось, бачите, ящик я вже посила. Тут ось і малесенькі є, і великі, є різні. Ну, великі будуть в першу чергу продаватися, маленькі будуть ще наростати ще рік, два, а то й три будуть стояти. І скажу, що вкорінені вони вже будуть на весну. В цьому році вже вкорінених не буде. Хто тільки хоче, ось ще пишіть. Ще поки я не всі посадила, бо коли вже посаджу горщики, то вже їх продавати не буду, як вуха. Так, ось отак. І я ж кажу, що десь місяць я їх поливати не буду. Тут потім ось оці очітки, це мені треба саджати на гірку. Якщо сьогодні встигну, то, можливо, почну хоч по горщику висаджувати на гірку, бо тут вивільняти треба місця. Ну і що, треба знову горщики поливати на вечір. Так що так, друзі, кактуси. Це циліндропунція наразі. І так вона буде стояти, вона, я ж кажу, десь місяць, поки геть не висохне. І вкорінюватися вона буде все одно, тому що земля волога, зверху пісок, волога трошки буде триматися. І тут я все одно поливаю, десь вода стікає, все одно буде волога десь трошки попадати, і їм буде вистачати. Поливати більше не буду, бо інакше вони гниють. Я ось тут ось у мене в горщиках ростуть кактуси. Це я купувала кілька років назад і, ну, ніяк не можу приготувати клумбу для них. І от вони в мене в горщиках так і ростуть. От я всі вуха, всі, які я отримала, жодне не пропало. Я оце їх отак от так само посадила. І вже он деякі в мене в цьому році цвіли навіть. Так, щось так.
Скажу, що хто як саджає кактуси, поділіться ще своїм досвідом, просто буде цікаво. Можливо, хтось садить геть по-іншому. Я саджу так, обрізала їх, вони валяються в мене тижня два обрізані, і потім я саджаю. Не менше 2 тижнів лежать, то може й більше. Отак, друзі, отак ми садимо кактуси. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.